Друзі, всім привіт! Сьогодні буду робити щеплення брунькою, або, як ще кажуть, окуліровка. Що мені для цього потрібно? Ну, передусім, це те, що ви будете прищеплювати. В даному випадку це гілка Мейера, звичайний ніж ось такий, ще один ніж, секатор садовий і стрічка для прищеплення. Ну і, звичайно, те, на що ви будете прищеплювати. Зараз я покажу вам, на що я буду робити окуліровку. Ось такий він, як ви бачите, завширшки. Такий він дуже великий, але він не плодоносить. Спробую зробити йому окуліровку. Це будуть свого роду ментори. Тобто вони будуть спонукати його цвісти. Побачимо, що з цього вийде. Тут місць насправді для окуліровки, ну, дуже багато, де можна робити. Все, якраз тут два гарних місця. Буду робити окуліровку Т-образним розрізом. Зараз все покажу. Ось, як ви бачите, я зробив ось такий Т-образний розріз. Довжиною його приблизно 2 см і по ширині, тобто горизонтальний розріз, я зробив десь тут 1,5 см. Зробив його, края акуратно відвернув, зараз буду зрізати необхідну мені бруньку. Ну, ось так, як ви бачите, я зрізав бруньку з цієї гілки лимона. Зараз акуратно буду її вставляти в той розріз і примотаю це все стрічкою для щеплення. Ось, як ви бачите, я її так вставив і зараз буду замотувати. Края завернув. Тут головне, коли ви його вставляєте в цей Т-образний розріз, треба дуже акуратно його тримати. Ні в якому разі не можна касатися того місця, де ви зрізали, місця зрізу. Акуратно його вставляєте або за кінчик черешка вашого листа, або в даному випадку, як у мене тут кінчик невеликої голки був, акуратно його вставив, края завернув і дуже щільно його треба примотати стрічкою щеплювальною. Ну, і ось що в мене вийшло з цього.
Замотав щільно знизу, замотав щільно зверху, але саму бруньку я не замотую. Не замотую. Деякі замотують, кажуть, що вона пробиває цю стрічку для щеплення. Не знаю, я таке ще не практикував. Замотав так, побачимо, як воно буде, що з цього вийде. Зараз планую ще зробити декілька щеплень і потім покажу вам всі інші. Ну ось, друзі, і все. Ось те щеплення, що я вам показав одне. Ось два ще рядом. І два зробив нижче. Отже, у мене на цьому дереві 5 щеплень, 5 менторів. Як я вже казав, ментор – це свого роду наставник. Він буде спонукати це дерево, цей дикий лимон до цвітіння і подальшого плодоношення. Що ще треба зробити після того, як ви зробили ці щеплення? Треба дуже гарно його пролити водою, дуже гарно, щоб збільшити його сокорух. Ну ось і все. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Я завжди радий буду вам відповісти. До нових зустрічей!